Доброго вечора, ми з України. Доброго вечора, ми з України.
В той час, коли український народ боронить свою волю, незалежність та територіальну цілісність батьківщини, дякуючи Збройним силам України, силам оборони та волонтерам, ми маємо можливість жити, мати маленькі радощі та святкувати ваш випуск.
На жаль, війна забрала життя десятки тисяч громадян України, наших захисників, серед яких є і випускники університету та мирних жителів. Хвилиною мовчання ми віддаємо їм шану. Вічна пам'ять.
Тихо на дворі, і тільки чути, як матері слова летіли Летіли в ніч до козака, бачиш, сину мій, свічка не згаса, до віку буде вже горіти, горітиме вона, молодий юнак, молодий козак. Там біля тополі калина росте, мамині очі чекають тебе, сива у розпачі плаче, сина все чекає, та в Бога вже його душа. Мам, я в бою за волю пішов далечінь, за правду і долю нових поколінь, за тих, хто у морі далеко, і крилами лелеки повернуться живі. Рік вже промайнув, прийшла нова весна, а спокою в душі не було, не було, та іще нема, там батько змучений, сам торує шлях, по ньому мав іти син його, а його вже нема, молодий юнак, молодий козак. Там біля тополі калина росте, мамині очі чекають тебе, сива у розпачі плаче, сина все чекає, та в Бога вже його душа. Мам, я в бою за волю пішов далечінь, за правду і долю нових поколінь, за тих, хто у морі далеко, і крилами лелеки повернуться живі.
Майже вчора останніми акордами відлунали захисти дипломних робіт. І ось ви вже магістри. З напутніми словами до вас звертається ректор Хмельницького національного Університету Сергій Анатолійович Матюх.
Вітаю, шановні студенти, шановні колеги, батьки, запрошені, гості. Сьогодні в стінах Хмельницького національного університету дійсно свято. Кожен рік ми випускаємо наших студентів, які завдяки тому, що отримують знання, дозволяють розвиватися нашій державі, вільній, незалежній, соборній Україні. Цей рік для нас складний усіх, але тим не менше ми з вами разом, студенти і викладачі, виконали поставлені завдання. Ми, викладачі, вчили, а студенти навчалися. Хочу сказати, що сьогодні ми з вами разом сформували, я маю на увазі з викладачами, сучасне майбутнє України. Адже ви, студенти, маєте розвивати, розбудовувати і відбудовувати нашу державу після нашої перемоги. Сучасний розвиток суспільства, сучасний науково-технічний прогрес, новітні системи управління та інші інноваційні аспекти у світі вимагають від вас і від нас змін. Вимагають того, що ми і ви повинні удосконалюватися усе своє життя. Тому у Верховній Раді зараз, не дивлячись на складну ситуацію в державі, приймається новий закон, який має назву «Освіта дорослих». Освіта впродовж життя. Той, хто отримав одну освіту, в майбутньому не буде конкурентоспроможний на ринку праці. Тому, шановні студенти, ми вас чекаємо в майбутньому у стінах нашого університету на різних напрямках, у різних аспектах, як випускники, як майбутні учасники стейкхолдери освітнього процесу, адже ви назавжди частина Хмельницького національного університету. На завершення я хотів би Обов'язково згадати тих, завдяки кому ми зараз тут знаходимося. Шановні друзі, завдяки Збройним силам України, завдяки великій когорті волонтерів ми маємо можливість виконувати свої професійні обов'язки. Отже, ми дякуємо разом з вами Збройним силам України і всім, хто причетний до того, що забезпечує нам в тилу можливість працювати, навчатися. Слава Збройним силам України! Слава Україні!
За існуючої традиції ми вручаємо вам в особі представника випускників символічний диплом магістра. Диплом вручає ректор Хмельницького національного університету Сергій Анатолійович Матюх. Отримує голова студентської ради університету 2019-2022 років Анна Магльона. Випускників знаходяться і мужні захисники нашої батьківщини. На честь них з великою вдячністю ректор Хмельницького національного університету видав наказ відзначити почесними грамотами студентів Хмельницького національного університету за патріотизм, мужність, вагомий особливий внесок у забезпечення обороноздатності держави. Хижуна Богдана. Ступаківського Костянтина, Вєткіна Андрія, Болотнікову Христину, Вишомірського Сергія, Ткача Дмитра, Кушнірука Максима, Романовського Олега, Скубиша Миколу, Лобачову Інну, Білявець Богдану, Чорнобривого Василя, Піньковського Олександра, Завроцьку Тамару, Абдрахманову Марину, Василишина Дмитра, Воробйова Дмитра, Вороніна Романа, Коротуна Олександра. В стінах Хмельницького національного університету ви отримали знання, а знання завжди можна перетворити в успіх, який в свою чергу принесе матеріальну винагороду. В сучасному світі символом грошей є банківський рахунок, а матеріальним втіленням банківська картка. Отже, для привітального слова та вручення банківської картки на сцену запрошується проректор з науково-педагогічної роботи Микола Антонович Йохна.
Шановні магістри, протягом останніх років ви разом із своїми викладачами доклали чимало зусиль для одержання знань і для формування професійних умінь. У наш час, час інформаційних технологій, час економіки знань, складаються якнайкращі умови для конвертації отриманих вами знань і умінь у професійний, кар'єрний і, зрештою, життєвий успіх. А життєвий успіх, він, в свою чергу, конвертується у достойну, гідну оплату вашої праці. Тому бажаю вам, щоб вас працедавці гідним чином оцінили вашу працю і ви мали гідні доходи. І щоб ви могли потратити ці кошти не лише на особисте споживання, але і на інвестиції, і на допомогу силам оборони України. Щоб ви доклали всіх зусиль, щоб наша Україна була мирною і однією з найрозвиненіших країн світу.
Символічну банківську картку отримує Вадим Федоров. Сьогодні для вчорашніх студентів день прощання з університетом. І на сцену запрошуються ті, хто супроводжував вас протягом студентського життя, декани факультетів.
Шановні магістри, від імені всіх деканів хочемо вас привітати. І ви знаєте, традиційні наші слова ми сьогодні переформатували і вирішили не стомлювати вас великими промовами, оскільки у нас 8 факультетів. І написали собі таку маленьку шпаргалку. Я думаю, ви її оціните. І в цих рядках, а їх тут всього 8, ми заклали все те, що хочемо вам побажати. Ваш розум і знання послужать батьківщині. І щиро віримо ми у думки творчий злет. Господь зупинить зло, і мир буде в країні, і приведете ви до нас із діточок букет. Я шану віддаю тим легеням сталевим, що захищають нас від москалів орди. Тепер, магістри, ви, ви гордість України. Бажаємо щастя вам, щоб були ви людьми. Вітаємо вас!
Двері Хмельницького національного університету завжди відчинені, і ми пам'ятаємо кожного з вас. У якості представника випускників символічний почесний студентський квиток отримує Марина Арутюнян. Вручають декани факультетів. Роки навчання назавжди залишаються у вашій пам'яті яскравими та незабутніми. Зараз кожен із вас отримує такий бажаний, здобутий роками навчання диплом магістра. І останній раз гімн студентства «Гаудеамус» пролунає для вас у стінах Хмельницького національного університету.
Добра слава про наш край облетить планету, якщо виросте із мрій на звитягу нам. Видатного на Поділлі університету світового рівня знаний науковий храм.
Віва альма-матер мудрості довкілля, де неординарний думки творчий злет. Віримо, прославить чарівне Поділля, рідний наш Хмельницький університет. Віва альма-матер, наші рідні стіни, хай живе тут славно думки творчий злет. Віримо, примножить славу України наш національний університет.